18 червня мені Аня Ярощук із міста Одеси вислала ось такий зріст від своєї хої принцеси Аргентії, яка пішла в неї спот. Тобто вона перетворюється у звичайний новохост. І я вирішила її деякий час, тут череночок дуже маленький, ніжки майже немає, саме тому я залишила її у цьому ж стаканчику, лише додала трішечки водички і прикрила кришечкою. Сьогодні 4 липня, і як ви бачите, у водичці в неї набубнявилися ось такі корінці. Хоя пішла в рост. Я хочу її пересадити у кокосовий торф. Я взяла маленький стаканчик без отворів, наповнила його кокосовим торфом, добряче промочила його, зробила ось такий отвір і зараз поставлю сюди свою хоєчку. Ніжка в неї дуже маленька, хоєчка сама важка, саме тому вона закріплена на зубочистках. В такому самому субстраті в імпровізованій тепличці, тобто у кульку у зіп-пакеті, пакеті із застібкою, хоя Сільвер Долар. Єдиною різницею, що ця хоєчка в воді не знаходилась, бо в неї кривенька похилена була ніжка, тому я її розташувала одразу в ґрунт. Зараз, як ви можете бачити, незважаючи на те, що в неї величенький горщик, це горщик із-під орхідей 2,5 дюйми, то, як ви можете бачити, в неї вже гарно пішли корінці, тож тепер я цю хою із цього пакетику дістаю і на її місце в цей пакетик я розташовую свою принцесу. В кокосовому ґрунті вкорінювалась і ось ця хоя, зріз хої ескавати. Вона, як бачите, в пакеті вже пішов молодий ріст, тобто з'являється, не знаю, що то буде, або листячко, або вус. Зараз знайдемо її коріння, вон воно вже дійшло до дна, тобто хоя почувається у кокосовому ґрунті дуже гарно. З кокосовим ґрунтом вкорінюється і церапегія, як же ж її, Сандерсона. У мене був довгий зріз, я його порізала на декілька частин. Ось так Три частинки я посадила у кокосовий ґрунт, вкорінюю частинку ось так поклала на кокосовий ґрунт, бо, скажу відверто, я забула, де в неї верх.
І одна ця
Коли порізала, вони всі переплуталися, я забула, де в неї верх, саме тому я її ось так приклала і скріпкою закріпила на ґрунті.
самий довгий
Пагон я спробувала вкорінити в воді, але, знаєте, в воді церапегія почала гнити. То я прийняла рішення також пересадити її в великий 400-мл стаканчик. Сюди ж, щоб їй було не сумно, сюди я підсадила зрізи і своєї церапегії воду. Поставила ось таку решітку, закріпила їх обох. І подивіться, який корінь, гарний корінь пішов у цієї церапегії. І у воду також є корінці, але вони тоненькі, немов волосся. Ось так в мене вийшла ось така композиція. Це дуже красива і рідка церапегія, вона квітне такими прикольними квіточками, які схожі на парашути. У Юлі Кузіної є зараз ця рослинка, і вона в неї саме зараз квітне. Якщо хочете, можете зайти до неї на канал. Хоча вона в неї також доволі молоденька, мабуть, минулого року вона її придбала.
вже посаджена.
Посадженою і вкоріненою. Ну, а я свою намагаюся вкорінити.
Новий субстрат
Я купую у квітковій крамниці ось такий. Як можете бачити, він нейтральний, pH в нього 5,5, 6,8. Дуже добре підходить для вкорінення рослин. Мені навіть подобається більше, ніж вкорінювати в торфі. Ну і саме головне, кокосовий субстрат, він справді нейтральний і споживних речовин в ньому немає ніяких. То для вкорінення рослин можете вважати, що то реклама. Нехай буде реклама. Але я використовую саме український препарат.
рекламовані
Рекламовані європейські, дорогущі американські препарати. А ось такий наш український укорінювач HelpRost, який є органомінеральним добривом. От як ви можете бачити, мінеральний склад плюс амінокислоти.
перевернути.
Перевернути пляшку, то тут є і інструкція, і склад. Це товар сертифікований, товар з якістю. І саме головне, що він наш український, тож підтримуємо свого виробника. Це препарат вироблений на Вінниччині.
На мій погляд, підходить для усіляких рослин. До речі, саме цим вкорінювачем я поливаю і свої орхідеї. І вони дякують. Словом, недорогий, якісний український продукт. А у мене сьогодні це все. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!